Велика кімната плавно перетікає в їдальню, щоб завжди було видно телевізор.
Ага. Ой, погано забили цвях.
Ге, зате інші двадцять чотири на місці.
А, а це... Хіба у мене унітаз стояв коло холодильника? Ха, Неде, ти коли-небудь тягав унітаз на другий поверх?
Твою кімнату робили ми з Ліскою.
Але ж я не люблю цього клоуна.
А я б на твоєму місці так не робив. На ньому трималася вся стіна.
У цій кімнаті бути електрика, але електрика забагато. Навіть не знати, мабуть, надівай каска. Ага. Тут якась м'яка підлога. Так, у нас закінчилися дошки, тому ми полакували землю. Навіть зекономили. З цим коридором щось не так. Заходь! Це буде ваша спальня! Ай, мій ніс! З мене годі.
Ну що, Фландерсе, як тобі будинок, який побудувала любов? О, чорт.
Ой.